Про підготовку до фіналу в студії «Культури на часі» ми будемо говорити з учасниками гурту «Nahaba». Це Ольга Какас'ян та Андрій Науменко. Добрий день, я вітаю вас в студії.
Привіт.
Доброго дня.
Привіт.
Почнімо з передісторії.
Привіт.
Чому ви попередній свій проєкт з назвою «Габідже» перейменували і переформатували в «Нахабу»?
А ну скажіть ще раз, як Габіджа?
Габідже?
От ви просто натренувались, да, це говорити?
Та я уважно вислуховувала, як правильно, так?
Звісно, тому що ви, ви, ви знаєте, які моменти, як не можна говорити габіджа.
От тому ми Нахаба.
А багато людей не знало, і ніхто не міг вимовити це слово. Говорили всі габаджа, джабаджа, що завгодно, що завгодно.
Габія.
Ну і, в принципі, знаєте, навіть не тільки в цьому справа, а це був проект навіть е, ідейно інший, він був зроблений в інший час, він був трохи про інше. Нахаба все-таки сформувалася під час повномасштабного вторгнення. Вона ще тоді називалася Габіджею, але це все одно було, це все одно було ніби продовження чогось старого. А так вже не могло просто навіть по енергетики бути, тому що зовсім інші теми, зовсім інша енергетика нас як артистів, інші думки, і воно все склалося так, що Нахаба.
Варто було перезапустити, так.
З'явилася Нахаба, так.
Так, ну я знаю, що у вас світогляд дуже змінився із початком повномасштабного вторгнення. Ось Андрій вже в Зе Се У служить, Ольга точно теж змінилася внутрішньо. Чи є що додати щодо зміни із Габідже в Нахабу?
Так, ми відслідкували недавно, до речі, під час якогось із інтерв'ю, я не пам'ятаю, де саме, але я для себе згадала такий момент, що Габіджа, вона народилась на зламі, коли карантин, коли почався карантин і змінився повністю образ життя.
До речі, так.
І це була, знаєте, проект, куди ми могли виплеснути всі свої... От ми сидимо вдома, а нам хочеться, нам хочеться двіжняка, і ми, і ми весь двіжняк туди. А потім повномасштабне вторгнення, і це теж на зламі, і от на, на цьому зламі народилась Нахаба. І це вже теж про емоції, які хочеться виплеснути, але вже зовсім про інші.
Ось про цей злам ми теж далі будемо говорити в контексті вашої пісні, але я спершу хочу розпитати про недавню подію, яку ви влаштували в центрі Києва.
Угу.
Це цілий такий лайв-виступ із піснею «GLASS». Ви ще й обливалися там, так, обливалися там кров'ю на цій імпровізованій сцені.
В тому числі.
А для чого був цей виступ? Це щоб мати живий прогон, чи це акція, так, хепенінг, який привернув увагу аудиторії, це один із напрямків сучасного мистецтва, між іншим.
Угу.
Тобто навіщо вам цей виступ на морозі?
Нас багато хто в коментарях, ми ж, нам цікаво, що люди взагалі думають про нашу творчість, про нашу музику. І багато, багато хто писав саме таке запитання, а як це звучить вживу?
Та через те, що ви використовуєте в записі в пісні автотюн і багато різних ефектів, було таке хвилювання, що вживу воно не так
Угу.
Угу.
звучатиме.
Угу. Ну, воно і не так звучатиме, в принципі, але
А який ви відгук після відео отримали?
Дуже багато різних.
Різний, різний насправді. У нас достатньо неформатне звучання насправді. Це не естрадне звучання, не таке, до якого слухач звик.
Так. І...
Тому людям сприймається різні, дуже, ну, важко, комусь сприймається це важко, хтось
Так рі- різні, різні, як сприймається?
Тобто були, були коментарі, де писали «Вау, я такого ще не бачив, сто відсотків я, типу...»
це розуміє. Я не бачив ні одного коментаря «норм». Чи ні одного коментаря «ну, нормально».
Так, це, напевно,
Завжди
Там або,
найкраща
емоції викликає.
або, типу, там або «вау, це божественно, я не знаю чому, але або, або знаю, чому мені воно так подобається», або «боже жах, я не можу це чути, мені воно боляче, мене воно ріже», да, або мені занадто важко це чути, і, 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 і по емоціям.
характеристика, так. Воно мені ріже вуха, це крик, це, типу, писк, так. Тобто, і, і Нахаба, знову ж таки, ми, ми в описі Нахаби, якщо питають, ми кажемо, що це контраст.
Да,
Контраст мене і Андрія. Це контраст, типу, між різними особистостями.
так і є.
І, в принципі, у нас, типу, у всіх піснях це контраст. І так само тут емоції людей немає статично, сподобалось. Типу,
Ми це от така кулька, яка тримається, ми отак, ми як ніби кулька металічна, яка тримається, з од...
Е, пров- Провокація така є, так.
яка тримається в повітрі, і за того, що з двох сторін на неї направлені згустки енергії чи просто навіть молнії, одна позитивна, друга негативна, і ми десь посередині, десь, десь між чимось дуже приємним і е, милоз...
Магнітне поле якесь, так, так, так.
мелодійним, милозвучним, і поруч з тим, з чимось таким жахливим, важким і дискомфортним.
і дискомфортним.
От продовжуючи тему цих контрастів і цього пошуку, пошуку золотої середини е, і продукту, який в результаті народжується, ви ж цю пісню теж створили в зовсім контрастних умовах, в той час, як Андрій був а, на фронті чи на навчаннях на той момент,
Угу.
І на навчаннях вона створювалась впродовж довгого часу.
а Ольга була в Києві.
Ну, порівняно.
Так, розкажіть, як ви налагодили цей процес е, дистанційного створення ось такої конкурсної пісні?
Я тоді місяць була у Європі, я повернулась. Андрій був тоді на навчаннях, коли приймалось взагалі рішення подавати заявку на нацвідбір. І у нас, ми тоді вже, напевно, бачили про те, що тоді був саме час. Ми, ми думали, чи взагалі варто, щоб Нахаба надалі існувала, бо ми вже тоді розійшлись. Насправді було трохи важкувато тримати контакт, спілкуватись.
Mm.
І, в принципі, важкий час був у Андрія. Навчання – це нелегко, в принципі. І було важко психологічно втриматись, щоб просто якісь побутові штуки робити. А потім...
Да, і вже не кажучи про якесь Євробачення, але...
Так, і ми думали, що це буде too much, що ми не вивеземо. Ну, мені, мені здавалось, ми думали, варто чи не варто. І ми такі, блін, якщо не варто, то ми не пройдемо. Давай, типу, подаватись, давай пробувати.
Ну, ми або перестаємо існувати, Як Нахаба.
І Так, насправді,
Як гурт?
Або ми просто продовжуємо і незважаючи на що, тому що тоді був, був дуже важкий період, все неслось просто одне за іншим. Це такий був як ніби туман, важкий такий туман, не, ти не знаєш, що далі. Просто йдеш навпомацки, і тут ти доходиш, що є можливість, є така можливість, є такі пропозиції. Ну, ну що, що вже втратити?
я думаю, що можливо, можливо, наш прохід на нацвідбір, неможливо, а я думаю, що вірогідно, що наш, що він втримав.
Тримає гурт е,
Тоді це було вирішальним, чесно кажучи, от, типу, ми думали, пройдемо, не пройдемо. Якщо пройдемо, то будемо існувати і
продовжувати.
То, да.
надалі.
А як це відбувається? Ось в Києві є можливість там записати якісь семпли, демки, відправити, обмінятися. Як це відбувається зараз в твоєму становищі, Андрію?
Ну да, я якраз е, якісь там пе- пе- перші ідеї у нас були, коли я вже був на навчанні, але в основному пісня писалася повноцінно вже коли я був на службі. А в мене, звісно, там, як ви самі розумієте, немає там кімнатки з апаратурою, там з мікрофончиком гарним. Е, в мене є шафа, є ковдра для того, щоб трохи е, баланс е, звуку покращити.
Акустику та
І є
Ну, я просто беру,
прибрати.
десятий айфон.
да, і є телефон, звичайний собі телефон, на який я на диктофон просто заходжу, і то, що ви чуєте в нашій остаточній версії, там запис мі- мого вокалу не на професійний.
На телефон, в шафі.
Е, це просто на телефон в шафі. Я був просто закритий в шафі на телефон. Оце от і вся запис.
І це ця пісня, яку зараз можна.
Ось в чому складність відтворити це на, на сцені і в студійній версії, зокрема.
Можливо, ми будемо сидіти в шафі.
Та, може, це виходить, що треба буде ще переробляти студійну версію, чи
Да. Хто зна. Та
Ні, вона
це вже все готово?
ні, ні,
Вона вже,
вже є на
вона, ми її переробляти не
вона вже працює?
платформах, і вона є така, яка вона є.
будемо. Да.
В
І с-
Ну, вона, вона і в такому вигляді працює, так?
цьому є її шарм.
в цьому і правда, і нехай вона така і залишиться.
А як відреагували побратими, командир на оцю твою участь активну в національному відборі і можливість, що ви ж можете і перемогти, і поїхати на Євробачення?
Угу.
Як це поєднується взагалі з військовою службою з точки зору командування?
Ну як, п- ну, м, дом- домовленості, ну розуміння. Я насправді дуже вдячний за те, що вони віднеслись насправді з розумінням до е, м- моєї потреби бути, залишатися творчою людиною, тому що я роблю все для того, щоб бути корисним. Е, Я добре якби навчався стільки, наскільки мені було треба, тому що насправді для мене вся ця тема була досить важка, бо я, я ніколи в житті б не подумав, що я взагалі буду колись військовим. Я завжди все життя себе уявляв, і всі мене, мої знайомі і близькі люди, де максимально творча людина, да.
Ідентифікували як максимально творчу людину, тонку натуру, він малював все життя, і він дуже такий в собі, і,
Да, і уявити мене в армії ніхто не міг, я себе сам. Але, ну, сталося так, і я просто роблю все для того, щоб бути там корисним, ф- з- трансформуюся і насправді змінююся.
і там, і тут.
М, І мені дуже приємно, що люди з розумінням віднос-, віз-, віднеслись до мого я, І дали мені можливість його не втратити.
Так, добре, що зараз вдається поєднувати і те, і те, робити одночасно.
Угу.
А, я хочу прийти до пісню і до виступів, бо це такі нерозривні поняття. Якщо я правильно вловила ваш, вашу концепцію, ваш посил, не стільки важливо, які там слова і про що ви співаєте, скільки важливо передати максимально е, енергетично, е, емоційно е, зміст вашої пісні. А, і велику роль для вас грає перформанс, якщо я правильно зрозуміла.
Звісно. Слова теж немало зна...
Слова важливі.
немало, так, мають достатньо, достатнє значення, але, звісно, ми в першу чергу емоційні люди. І для нас сцена – це емоційний плацдарм, на якому ми ділимося емоціями. Ми як, це як спілкування з глядачем, не через вербальні якісь штуки, не че, це, це спілкування чистою емоцією, яка не має якихось, е, м, якихось ограничень.
Обмежень.
Обмежень.
Да, яка не має якихось обмежень, е, психологічних обмежень, чи фізичних обмежень, чи е, <clears throat> соціальних. Це просто зв'язок напряму.
Олю, про що ця пісня і цей виступ?
Так.
Я не, не розриваю їх.
Я, да, да, я думаю, що слова так само важливі, бо насправді дуже багато було фідбеку від людей, якого, знаєте, ми закладали в цю пісню певний сенс, і він для нас був важкий, глибокий. Це, це наші переживання, емоції, в оди, в, типу, реально в один з найважкіших періодів в житті для нас обох. І тому ця пісня, вона дуже важка, як і є. Але як багато сенсів людей потім... Люди просто потім відкрили нам очі ще ширше, наче. Я не знаю, я наче відкрила другі е, вік, віка?
І ще, ще третє око відкрили.
Повії. <laughs> Нехай буде третє.
Ми, коротше, після цих наших гумористичних шоу вже взагалі.
Да, у нас приколи. А як буде вік? Вік?
Повіка?
Повіка?
Повіка.
А, повіки. Окей, так.
Ну так, повіка це те, що...
О Боже.
Е,
Е, я хотіла сказати, що ми наче відкрили, вони, люди нам відкрили другі повіки. Це нормально звучить?
другі очі, мабуть, новий, по...
Добре, окей,
Давай друге очі, да, бо що
новий погляд, новий
добре.
взагалі.
погляд.
Е, люди відкрили нам очі на цю пісню ще раз. Е, і дуже багато людей писали свої історії, які стали з ними за час війни. Е, це дуже багато історій про сім'ї, про любов, про мрії. І, і це саме всі ці сім'ї, мрії і любов, які розбились. І, знаєте, багато людей писали, що цією піснею ми зачепили наче рану, яка, яка здається, що зажила, але цей шрам є, і ми наче туди такі, ну що там, І от ми наче...
Ну, треба подивитися, аби опрацювати цей досвід, так, і йти вже звільненими далі.
І ми, і ми описували, що ця пісня – це ти приходиш в свою...
Ну, насправді так.
В, в те, що болить, ти приходиш туди, ти переживаєш це ще раз, ти рефлексуєш і виходиш звідти ще більш сильнішим, ще більш оновленим, і якось воно так і працює.
Насправді, хочеться теж доповнити, що, в принципі, наша творчість – це о- про, про оце за, за, як, не, про зазиряння, за, заглядання. В принципі, наша творчість – це про заглядання в ці рани. Ми навіть коли з Олею співпрацюємо, пис- пишемо разом пісні, це важкий процес достатньо, тому що у нас пишеться, бо дуже часто музика пишеться в конфлікті.
І коли навіть окремо я пишу, я, я пишу в дуже важких станах музику часто. Я, я можу сидіти, плакати, співати, грати і плакати, типу, декілька годин, і якось воно так і проходить. І я думаю, що це відчувається в піснях наших.
Ось ви щойно розповіли, що е, глядачі, українська аудиторія так відкрила вам е, іще багато сенсів, які закладені е, у вашу пісню. Тобто воно е, попало в цю е, таку чуттєву точку, е, в цей межовий досвід, який є у багатьох українців. Е, але як вона тоді працюватиме на закордонну аудиторію, адже у них немає цього досвіду, і воно має попасти в щось інше. Тим більше, що у вас пісня повністю українською. Як ви ухвалили це рішення? Як бути зрозумілими?
Знаєте, я думаю, що це якраз минуле питання про те, що е, у вас не так важливо, хоча слова теж важливі, як ваша енергетика. Я більше ніж впевнена, що своєю енергетикою нам вдасться донести ті переживання і відчуття, і нам вдасться у європейців зсередини вийняти саме те, що відчувають українці зараз. Не, це не вийде зробити реально так, як ми це відчуваємо, але мінімально донести, я впевнена, що у нас вийде. Біль. Бо ми, ми співаємо, але ми і кричимо. Це напівспів, напівкрик. І у мене, і у Андрія всю пісню. І це буде відчуватись. Не, ще ми не готуємо номер на саме Євробачення, але я більше ніж впевнена, що ми будемо максимально вирішувати питання так, щоб донести їм і словами, і емоціями все, що ми хочемо донести.
Я впевнений, що у нас вийде донести до них. Чому? От ото, що Оля сказала, вийняти з них ці емоції. Вони ж є. Європа пережила найстрашніші війни в цьому світі. Воно в генетиці є. Багато хто п- п- втратив із європейців своїх якихось давніх предків. Воно все в генетиці сидить, воно нікуди не пропало. Люди знають, що таке втрачати близьких, люди знають, що таке втрачати коханих, люди знають, що таке залишатись без домівок. Це все прописано в генетиці, люди знають ці емоції. І важливо не слова, важливо саме для європейців, для українців слова грають в цьому контексті велику силу, тому що це те, що відбувається прямо зараз з нами. А для європейців, можливо, слова не будуть зрозумілі, але, можливо, вони там і не потрібні. Тому що саме ця емоція має з- зробити так, що вони зазирнуть всередину себе І побачать оцей весь біль, тому що вони знають, що це таке.
Маємо завершувати. Дуже цікаво вас слухати. Я дякую за цю розмову. Зичу вам класної підготовки до фіналу.
Дякуємо.
І ви виступаєте останніми, тож там буде, я сподіваюся, якесь велике шоу.
Дякуємо.
Гарної вам підготовки і
Дякуємо.
Дякуємо.
успіху у фіналі.
Дякуємо.
Щасти вам. Я спілкувалася з Ольгою Какас'ян та Андрієм Науменком, учасниками гурту «Nahaba», які візьмуть участь у фіналі національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири під номером одинадцять.